Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, двадцять третього червня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери провели вишкільний табір.
Дуже тяжко.
Коломийка повернулась. У Воскресінцях відтворювали традиції. Там відбувся колоритний фестиваль.
Бережуть і примножують.
Коломийські спортсменки увійшли до національної збірної України із повітряної акробатики. Про це та інше детальніше. В одній із коломийських квартир на вулиці Богуна знайшли тіло двадцятирічного хлопця. Про те, що юнак не виходить на зв'язок, повідомив правоохоронцям його сусід. Виїхавши на місце події, поліцейські знайшли в квартирі тіло молодого чоловіка дві тисячі п'ятого року народження. Його направили у місцевий морг для встановлення деталей. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство», повідомляють у Коломийському районному відділі поліції. На Прикарпатті поліцейські ліквідували схему збуту небезпечного товару. Наркозбувачці повідомлено про підозру. Мова про тридцятидворічну мешканку Калуша. Далі офіційний коментар від сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
тридцятидвохрічна мешканка Калуша налагодила канал постачання та збуту наркотиків та психотропних речовин на території Прикарпаття та інших областей України. Оперативники задокументували одинадцять фактів збуту небезпечних речовин. За вчинене підозрюваній загрожує максимальне покарання – десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Впродовж шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року оперативники спільно зі слідчими Калуського районного відділу поліції проводили комплекс заходів, збирали необхідну доказову базу та документували злочинну діяльність наркозбувачки. В ході слідства було встановлено, що зловмисниця отримала гуртові партії наркотовару через поштові сервіси. Товар дилерка зберігала та фасувала за місцем проживання. Надалі через телеграм-канали розсилала замовлення потенційним клієнтам на території Івано-Франківщини та сусідніх областей за допомогою сервісу поштових відділень. Розрахунок за незаконні послуги вона отримала на банківську карту. Зловмисницю оперативники затримали під час отримання чергової партії товару на пошті. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили близько ста грамів марихуани.
За місцем проживання та транспортним засобом поліцейські провели обшуки, де вилучили наркотичні засоби, банківські картки та інші речові докази. Усе вилучено скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах. Невдовзі суд обере її запобіжний захід. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваної, можливих спільників та інших каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
Впродовж вихідних рятувальники двічі залучалися для надання допомоги населенню у гірській місцевості. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
двадцять другого червня о шістнадцятій двадцять дві на лінію сто один надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги травмованому мотоциклісту. Інцидент стався під час руху по маршруту ґрунтовою дорогою, яка веде до пам'ятного знаку Олешівський тризуб у селі Олешів Тлумацької територіальної громади Івано-Франківського району. Мотоцикліст під час пересування отримав травму ноги, що унеможливило його пересування та потребувало допомоги для транспортування. Тлумацькі рятувальники транспортували постраждалого до карети швидкої медичної допомоги. двадцять першого червня о вісімнадцятій двадцять на лінію сто один надійшло повідомлення від жительки міста Ужгород про те, що вона з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратила орієнтування та заблукала. Яремчанські рятувальники встановили координати місця знаходження заблукалих, оперативно до них прибули і в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче. Наголошуємо, що під час походів у гори важливо пам'ятати про дотримання правил безпеки, а також обов'язково уточнювати погодні умови, відповідно готуватися до маршруту, мати необхідне спорядження, а також вміти орієнтуватися на місцевості.
Вишкіл для патріотичного виховання молоді. Представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери провели табір. Його мета – виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму, а ще військова підготовка юнаків та юнок. Як все відбувалося, розкажемо в сюжеті.
Дуже тяжко.
А що найтяжче було?
Напевно, тунель і ця стіна велика. Оце було саме найтяжкіше, особливо стіна. Там після тунелю ти швидко йдеш, і в тебе дихалки просто достає вже.
Сенді вже пройшла смугу перешкод, яку влаштували для учасників вишкільного табору організатори тризубівці. Тут юнаки та юнки тестували свої фізичні навички під наглядом інструктора.
Ваша задача – це не бігти її максимально швидко, а бігти її максимально технічно. Тобто зважати на свої фізичні можливості, зважати на ті перешкоди, які є перед вами. Відповідно, треба думати. Нехай би хтось пробіжить трошки швидше, хтось трошки повільніше. О, стосовно бажання зараз попити води і те, що вас буде мучити спрага.
Є ризик того, що ви зараз почнете залпом пити воду, вам може стати погано. Вас може або знудити, або ви просто будете себе почувати так, як не мало би, і ви не зможете нормально пробігти цю смугу перешкод та вишколюватись.
На іншій локації учасників вишкільного табору навчають надавати домедичну допомогу. Нюансів є багато, але у час війни, очевидно, кожному з нас ці знання дуже потрібні.
Ми перевіряємо шию. І після цього зразу дивимося на руки. Також пам'ятайте за те, що рукавички. Як ви думаєте, які можуть бути рукавички? Не чорні, правильно, і ще є один колір, який не дозволяється. Не рожеві. Далі, обов'язково пахові зони також дивимось. Ми е, з-під одягу отак видавлюємо все. Тому що якщо одяг якийсь на гортексі, відповідно, він, ну, не буде видно ось тут поверхневого цього, розумієте? Воно все буде отут скоплюватись просто, і вам не буде цього видно.
Цьогоріч у вишкільному таборі взяли участь п'ятдесят юнаків та юнок із різних областей України. Здебільшого вони вже побували у таких таборах, але знову виявили бажання удосконалити свої фізичні навички і послухати щось нове про захист України.
Минулого року також була на вишколі, також трьохденному, але на Львівщині від організації «Тризуб». І загалом вже більше року стежу за цією організацією. Це дух, те, що дійсно ці вишколи, вони дають от таке відчуття єдності, тому що тут ми всі насправді дуже сильно єднаємося. І загалом оце, що ми загартовуємо себе, загартовуємо себе і відкриваємо собі те, що ми є громадяни своєї держави і що ми маємо кожен боротись за нашу волю.
Брав участь в вишколах від правого сектору. Це було в Чернівцях. Мені подобається те, що тут вчать корисні інформації. Тут дійсно вони потрібні нам. Мені здається, кожен має долучатися до нас та навчатися разом з нами. Мені взагалі подобаються фізичні навантаження. Я займаюся спортом і поза вишколами, тому мені все подобається. Патріотичне виховання, воно безумовно актуальне та потрібне в даний момент.
Основне завдання всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери – це виховання молоді в дусі патріотизму і націоналізму. Цю ідею і втілюють тризубівці у вишкільних таборах, які проводять вже на постійній основі. Усе, щоб спрямовувати молодь у правильному напрямку, розповідати та робити усе, щоб вони усвідомили, ніхто не принесе нам свободу, ми повинні її виборювати і захищати.
Ми парамілітарна організація, і левову частку програми кожного вишколу займає військова підготовка. Це домедична допомога, дуже багато часу приділяється цьому, оскільки маємо розуміти, що е, травми, е, кровотечі людина може отримати не тільки під час ведення бойових дій, але й в звичайному побутовому житті. І навички, як зупинити кровотечу, як розпізнати ту чи іншу небезпеку і завчасно надати допомогу собі чи оточуючим, є дуже важливою, це база, медична база. Окрім того, Активно проводимо заняття з, зі стрілецькою зброєю, з мінно-вибуховими пристроями, розбираємо їхні види, механіку роботи, як працює той чи інший предмет, як зробити на етапі е, вишколу з меншим віком. Більше акцентуємо увагу на те, як безпечно е, розірвати контакт для себе і для оточуючих, для того, щоб ці предмети не створили загрози. Старшою віковою групою більше вже акцентуємо на тому, як ці предмети працюють для того, щоб можна було використовувати їх для захисту і оборони нашої країни. Паралельно, звичайно ж, є смуга перешкод, де всі учасники будуть проходити і тестувати рівень своїх фізичних навичок. Під наглядом інструкторів все це відбувається, щоб учасники мали змогу робити правильну вправу, виконувати для того, щоб зберігати здоров'я, суглоби і не робити собі зайвих травм. Паралельно з цим проводяться заняття з топографії, заняття з альпінізму в такому ключі. Окрім цього, обов'язковим атрибутом вишкільних таборів Тризубу є лекції з християнства з капеланами, з священниками і лекції з ідеології українського націоналізму. Тому що ми завжди акцентуємо на тому, що добре, коли є міцні м'язи, але набагато важливіше, щоб людина усвідомлювала чітко, чому вона робить ті чи інші речі, яка наша мета, як до цієї мети дійти. Дуже часто на сьогоднішній день особливо ми бачимо, коли величезна кількість захисників України зневірюється, зіштовхуючися з певними перепонами, проблемами з командуванням, з забезпеченням, з різними побутовими викликами. Але і бачимо паралельно там, де є високомотивовані бійці, рівень підготовки, рівень злагодження в підрозділі набагато вищий, ніж інколи буває в інших підрозділах. Тому ідеологічна підготовка є надзвичайно важливою для цього, і це є обов'язковим атрибутом на вишкільних таборах.
Вишкільний табір тривав три дні у дуже мальовничій лісовій місцевості. Облаштувати усе необхідне для його учасників тризубівцям допомогла районна влада.
На протязі багатьох років ми тісно співпрацюємо з українським об'єднанням «Тризуб», особливо у сфері національно-патріотичного виховання нашої молоді, а також до готовності нашого населення до національного спротиву. Сьогодні один із таких заходів Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» проводить у нас у Коломийському районі, це їхній вишкіл, який ми разом організували, долучилися до організаційних питань для того, щоб створити всі необхідні умови, щоб молодь належним чином мала можливість з ефективністю використати цей час, що проведуть тут у таборі І це є дуже важливо. Дивлячись сьогодні, скільки тут багато молоді є, я впевнений в тому, що Україна має своє майбутнє, що це є молодь, яка буде дбати про свою державу, буде дбати про майбутнє цієї держави, і нам є кому передати в руки, надійні руки, майбутнє нашої держави.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Коломийка відбулась у Воскресінцях. Фольклорний фестиваль зібрав сотні учасників та глядачів. Востаннє таке дійство було ще у дві тисячі вісімнадцятому, до пандемії й повномасштабної війни. Для багатьох дітей це перше знайомство із традиційними обрядами, ремеслами й особливими смаками рідного краю у такому форматі. Повернення колоритної коломийки бачили наші журналісти.
Фольклорно-етнографічні виступи, майстер-класи, обрядові дійства, містечко майстрів на фестивалі «Коломийка» у Воскресінцях кожен знаходить щось для себе.
Дуже гарний фестиваль, дуже гарно. Дивіться, воскреснецька страва називається підпалка.
Надії та Оксані Тещини найбільше подобається кулінарне містечко на фестивалі, де газдині Коломийської територіальної громади презентували особливі страви своїх сіл. І вони, як і Павло, прихвалюють воскресінецьку підпалку.
Дуже добре, підпалка. З м'яском. Така добра, що ми вже другу порцію їмо.
Приготувала цю страву Марія Романенчук, знана газдиня в Воскресінцях.
У нас така хатка, це наша кухарка весільна.
Добрий день. До вас можна?
Дивіться, тут у нас є підпалка. По селах кажуть маченка, печені, а у нас підпалка. І так і лишилося з пра-пра наших батьків. Ми тут пражимо муку, має бути суха, така жовта мука. Бульон варимо окремо. Бульон має бути і свинина, і курятина.
Кулінарна родзинка Раківчика пахне білими грибами. Тамтешні кажуть, не встигли виставити страву на прилавок, як всю розкупили.
Ми сьогодні привезли кулешу з грибами. Дуже смачно, бо все на домашньому, на сметані.
А тим часом на сцені фестивалю відтворюють весільний обряд. Його демонструють представники Чорнолицької громади із села Корнів.
Весільне благословенство до шлюбу. У нас на Покутті по-різному є. У нас вінок золотий такий молоді. Благословлі, кажуть, хлібом, сіллю. Тримаємо цю традицію. У нас народний фольклорний аматорський ансамбль «Корнічанка», який має вже двадцять чотири роки.
Передбачили організатори фестивалю і атракції для дітей, зокрема, дали змогу дітям відчути себе учасниками справжнього пленеру для митців. А як тобі малюється на свіжому повітрі?
Добре.
Привезли п'ять мольбертів, щоб вони працювали на свіжому повітрі. Комфортно. Концерт вони чують, релаксують і малюють на любу тему.
Організатори кажуть, головна мета фестивалю «Коломийка» – збереження і популяризація нематеріальної культурної спадщини.
Ми розуміємо, що сьогодні ворог найбільше чого хоче?
Знищити нашу культуру. А ми маємо триматися і маємо берегти наші традиції, які є притаманні всім регіонам, які є в нашому е, краю.
Нагадаємо, востаннє Коломийка відбувалася в дві тисячі вісімнадцятому році, до пандемії, повномасштабної війни, коли такі події були звичною частиною життя Прикарпаття. Тому особливу цінність цей фестиваль має для дітей, багато з яких навіть не встигли побачити його наживо. Тепер же вони отримують шанс відчути глибину і самобутність нашої культури.
Всі дні, дні війни, ми хочемо показати, що культура наша українська, як і український народ, і сама Україна не вмирає, відроджується. І для нас, дорослих, це здається, що ну було, згадуємо. Але ці дітки маленькі, які виступають, а вони цього ще взагалі не бачили. Це для них перший фестиваль. І ми хочемо зробити, щоб він був постійним.
Найголовніша наша родзинка – це наші люди, бо вони бережуть і примножують те, що передано з покоління в покоління.
Продемонструвати своє етномистецтво приїхали колективи не лише з Коломийського району, але й Верховинщини, Рогатинщини та, зокрема, сімнадцять фольклорних колективів Коломийської територіальної громади.
Де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мріє, Коломиє, Коломиє.
Завершили фестиваль яскраві номери оркестру народних інструментів «Трембіта» та військового оркестру «Едельвейс».
Найцінніше – це наші едельвейси. Ми маємо завдячувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати, розвиватися і зберігати ті надбання.
З Воскресінців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Ніна Лисанюк, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
І до новин спорту. Коломийські спортсменки увійшли до національної збірної України із повітряної акробатики. Вихованки студії «Юмакс» вже цього року представлятимуть Україну на світових змаганнях в Італії, Чехії та Південно-Африканській Республіці. Як вдалося потрапити до складу національної збірної, розкажемо далі.
Коломиянка Галина Веселовська переходить у сьомий клас Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка. Дівчина близько двох років займається пілонним спортом. Трохи менше опановує майстерність виконання вправ на повітряному кільці. Саме у цих двох видах повітряної акробатики спортсменка увійшла до складу національної збірної України.
Мій тато військовий, захищає нашу державу, а я буду захищати нашу державу на міжнародних майданчиках.
До складу національної збірної увійшла іще одна коломиянка Зоряна Федорів. Вона представлятиме Україну вже в липні на змаганнях у Чехії.
До складу національної збірної увійшла і Софія Тарасюк. Спортсменка приїздить на тренування у Коломию із Косова. Займається пілонним спортом близько трьох років. Часто бере участь у змаганнях, зокрема отримала призове місце на всеукраїнському турнірі і тепер готується до міжнародних змагань у Південно-Африканській Республіці.
Я займаюся і моделінгом, і журналістикою, і до заняття полденсом я займалася різними видами танцю, бальними, народними, спортивними. Захотіла спробувати себе в чомусь новому. І насправді я дуже рада, що я обрала цей вид спорту, адже це щось нове, це щось дуже цікаве і, і дуже захопливе.
Усі спортсменки – вихованки студії повітряної акробатики «ЮМАКС». Її у Коломиї понад два роки тому заснувала Юлія Максимчук.
Частина команди змагалася на національному відборі Міжнародної федерації ПОСА, яка проходила в місті Ужгород. Отримали призові місця. Якщо ти отримуєш призові місця, потрапляєш в трійку, то ти отримаєш акредитацію на те, щоб представляти державу Україну на міжнародних майданчиках.
Юлія Максимчук через повномасштабне вторгнення вимушено покинула рідну Харківщину. Там працювала тренеркою із повітряної акробатики. Переїхавши у Коломию, вирішила розпочати власну справу і відкрила студію повітряної акробатики. На це отримала грант від благодійного фонду «Карітас» і втілила мрію. Каже, у студії займаються як діти, так і дорослі.
В нашій студії тренуються дітки як корінні коломияни, так і ті, хто приїхали, кого вигнала війна з дому. І у нас дуже-дуже гарна атмосфера, діти дружать, дорослі товаришують, і ця атмосфера спонукає до розвитку.
Загалом у студії «ЮМАКС» проводять заняття із кількох напрямків. Це акробатика на пілоні, вправи на повітряному кільці, повітряних петлях. Також проводять заняття із стрейчингу та йоги, розповідає тренерка студії Ірина Карабанович.
Рекомендую цей спорт усім дівчатам, жінкам, які, яким сумно такі звичайні тренування у спортзалі. Тут цікаво, весело, це відрізняється від тренувань таких рутинних у спортзалі. Працюють тут всі м'язи, і прес, і ноги, і це дуже корисно для фігури.
Тепер спортсменки інтенсивно готуються до міжнародних турнірів наразі зі своїми тренерами, а вже згодом у складі національної збірної України. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.